Нас з вами чатує інша небезпека, чатують можливі відключення електроенергії, віялові відключення, графіки відключень через обстріли, які, звичайно, не будуть зупинятися. І росіяни будуть намагатися знищити енергоінфраструктуру і всієї України, і Київщини, зокрема. І от щодо захисту критичної і енергоінфраструктури нашого міста, то частковий блекаут у столиці, ну не блекаут, а відімкнення, аварійні відімкнення, які відбулися 10 жовтня через російські обстріли, вони стали полем для деяких політичних маніпуляцій. І в соцмережах почали писати звинувачення, звинувачувати у терорі не росіян, а київську міську владу. Народний депутат, багато хто це бачив від фракції «Батьківщина», член енергетичного комітету Олексій Кучеренко написав у Фейсбуці, що трансформатори на теплоелектроцентралі були пошкоджені начебто саме через те, що були не захищені належним чином. І вона в цьому Київської міської державної адміністрації. Київська міська державна адміністрація відразу ж відреагувала на ці закиди, наголосивши, що столичні ТЕЦ, згідно з вимогами Генштабу Збройних сил України, мають необхідний захист першого етапу. І мер столиці Віталій Кличко так само зазначив, що після завершення облаштування захисту першого рівня Київ сформував програму захисту другого рівня. І столиця на такі заходи передбачила майже 4 мільярди гривень. Тобто фінансовий ресурс забезпечений, а програму місту довелося реалізовувати самотужки. І розголошувати нібито незахищені столичних об'єктів критичної інфраструктури почали і в Київській міській військовій адміністрації. От тільки за даними інженерки і спеціалістки у сфері критичної інфраструктури Анни Мінюкової, саме Київська міська військова адміністрація, а не державна, тобто цивільна адміністрація, має займатися захистом енергооб'єктів. В нашому ефірі вона розповіла, яким би мав би бути правильним цей алгоритм.
В Києві є військова адміністрація, і відповідно до закону про воєнне положення саме військова адміністрація відповідає за захист об'єктів критичної інфраструктури. Тобто, ну, сам оператор «Київтеплоенерго», він не міг, він цивільний, він не може на свій розсуд визначити, які саме захисні конструкції йому потрібні, які кошти на це. Тобто через військову адміністрацію мала відбуватися комунікація з військовими, розроблятися план, проект, розраховуватися фінансування. І вже тоді військова адміністрація мала звернутися до КМДА про виділення коштів.
А в липні у Києві загалом мали запустити повноцінну систему вже перехоплення російських дронів. І очільник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченка Анонсував урочисто проєкт, який називається «Чисте небо», систему боротьби з дронами «Камікадзе» «Шахед», на яку з бюджету міста було спрямовано 260 мільйонів гривень. Кошти мали піти не тільки на закупівлю техніки, а й на створення ефективної системи реагування. І в той же час парламентська монобільшість вилучила у Києва 8 мільярдів гривень на оборону. І за даними голови бюджетного комітету Роксолани Підласої, кошти віддали Укрзалізниці. А вилучили їх нібито на оборону. Олексій Гончаренко, народний депутат, каже, що кошти спрямували на премії чиновникам. Але попри тиск на бюджет міста, у вересні Київ зміг все одно виділити 235 мільйонів гривень на дрони-перехоплювачі для посилення протиповітряної оборони. І крім того, попри вилучення коштів, місто знайшло додаткові гроші на Збройні сили України і збільшило фінансування програми «Захисник Києва» у 2025 році до 11 мільярдів доларів, до 11 мільярдів гривень. І під час війни захист таких великих об'єктів, як теплоелектроцентралі, енергобезпека, це відповідальність держави, говорила нам депутатка Київської міської ради Ольга Чайка.
У нас є Київська міська військова адміністрація, власне, яка і була створена для того, щоб забезпечувати оборону і безпеку міста під час дії військового стану. А у нас Київська міська військова адміністрація і просто державна адміністрація займаються перетягуванням канату. Тобто йде тиск від центральної влади на місцеву, на Київ, на мера. І там вони міряються якимись своїми здобутками, хтось там проклав, знаєте, пішохідний перехід зробив, військова адміністрація пише, що це їхня перемога, і інші дрібниці. На жаль, тільки 6 жовтня Рада оборони міста за одним столом зібрала і мера, і очільника військової адміністрації, і вони там про щось, значить, домовлялись про те, як вони будуть забезпечувати захист енергосистеми в столиці. Президент взагалі з урядом зустрівся з цього приводу тільки 8 жовтня. Дуже мені хочеться запитати, чого не 1 грудня, може, в новорічну ніч, можливо, треба було зустрітись. Тобто ми всі знаємо про прислів'я, про те, що санки готуються з літа, і дуже прикро чути про те, що в результаті депутати винні, що ні уряд, ні держава, так, в обличчі уряду, ні військові адміністрації, які повинні про це думати, не подбали про захист таких великих енергетичних об'єктів.
Але от реально відповідальним за захист енергооб'єктів з початку повномасштабної війни було Державне агентство відновлення і розвитку України. Хто його керівник? Мустафа Найєм. Ви пам'ятаєте, він колись був хорошим журналістом «Української правди», він одним був з активістів Євромайдану. От, але зараз він керує цим агентством, і він казав, що його підприємство буцімто відповідає тільки за захист розподільчих підстанцій «Укренерго». А на третій рівень захисту нібито не вистачило коштів. І у листопаді минулого року видання «Таймс» написало, що програма підготовки до зими вона провалена. Бо відомство завищувало ціни підрядникам на роботи з захисту енергетики. А в червні тодішній прем'єр-міністр Денис Шмигаль вимагав від Найєма звіту і не дозволив брати участь у Берлінській конференції з відновлення. Тому наступного дня Найєм пішов з посади. Він так само заявив, що з листопада 24 року його команда нібито стикалася з протидією. Тобто Найєм був, він не зараз голова, він був, він пішов з посади. Тоді він це відповідав. Хто тепер намагаються знайти крайнього? Тобто намагаються не вирішити, що тепер робити, а виявляється з'ясувати, хто винний. Зі мною на зв'язку Олександр Черненко, народний депутат восьмого скликання. Олександр, добрий день.
Вітаю, доброго дня.
Олександре, споконвічне питання, хто винний і що робити?
Ви знаєте, почну з другого, тому що, дивіться, хто винен, ну, абсолютно точно, насправді це абсолютно правильно, що зараз перекидають один з одного на відповідальність, там центральна влада на місцеву, місцева державна адміністрація на військову, і навпаки, почнемо з того, хто почав. Дійсно, була жахлива ніч, власне, 10 жовтня, були серйозні руйнування, були серйозні проблеми з електроенергією, і, в принципі, київська міська влада і всі інші ДТЕК, всі інші органи робили все можливе, щоб мінімізувати наслідки цих прильотів. Але потім ввечері виходить президент і заявляє, що все це сталося тому, що ТЕЦ не були закриті, а ТЕЦ це нібито комунальні підприємства, і тому за це відповідає міська влада.
Так.
Тобто перше оце перекидання гарячих картоплин почав, власне, президент. І я вважаю, незаслужено. Дивіться, перш за все, що робити, так? Я трошки знаю кількість тих прильотів, які були в цю ніч. Які б там не були, дивіться, ці укриття, так, цих об'єктів, вони десь можуть врятувати від уламків, так, вони можуть там врятувати від невеликих. Якщо точно, дуже точно прилітає навіть не один, а три шахеда в одну точку, один трансформатор, ніяким, я вже не кажу про балістику, якщо це взагалі тут не обговорюється. А на жаль, на відміну від попередніх атак, минулорічних, позаминулорічних, ну, росіяни почали бити досить, досить точно, ну, просто до метрів.
Угу.
І яке би там не було там укриття, не укриття, яке б огорожа не було, ну реально вона не рятує. Потрібно лише збивати. Це не означає, що не потрібно захищати об'єкти. Так, їх захищати потрібно, але ми розуміємо, що, знову ж, нормативи цього захисту розробляє не цивільна влада, а військова. Цивільні в цьому нічого не розбираються, їм дають параметри, технічне завдання, і вони вже мають відповідно цього, наскільки я розумію, ті укриття, які були, той захист, який був на цих ТЕЦках і на супутніх інфраструктурі, то він був, ну, принаймні погоджений з Генштабом.
Так.
Тобто це те, що рятує від невеликих прольотів, там, умовно кажучи, від уламків або там одного якогось шахеда.
Просто, щоб зрозуміти, отой захист, який був на тих ТЕЦ, які були пошкоджені 10 жовтня, так? Він був достатній, тобто він був той, який було розроблено Генштабом і погоджено з військовою міською обласною адміністрацією, чи він, це зрозуміти б?
Ну, там, наскільки я розумію,
Це було якраз таки те, що вони затвердили, тому що якщо вони це затвердили, а все ж таки план захисту і умови захисту розробляють все-таки військові, а не цивільні. Мені здається, це логічно, що саме плани захисту і конфігурації захисту, я не знаю, які правильно терміни підібрати, але те, яким чином мають бути захищені об'єкти критичної і енергетичної інфраструктури, мають розробляти військові. Виникає питання, вони такі були розроблені чи не такі були?
ну, абсолютно.
Тобто вони так розумію, чи як? Вони розробляють ці плани і вони передають завдання міській адміністрації, чи яка там має бути взаємодія? Хто кому Рабінович?
Ну, дивіться, перш за все, за це мають відповідати військові, і вони мають ставити
Так. Ну, логічно, в принципі. За захист відповідають військові.
задачі. Так.
Це логічно.
Принаймні, вони ставлять задачі, вже місто там шукає кошти, ресурси, реалізації.
Так. Так.
Повторюся, ми зараз говоримо, ніби оцей захист таких об'єктів, ніби це панацея. Насправді це от, воно рятує від дуже невеликих атак. Ми ж не можемо всі трансформатори, всі ТЕЦки закопати під землю, так? Вони просто не працюватимуть.
Ну, звичайно.
Тому ключове це безперечно, треба робити все можливе, щоб ці шахеди, ці іскандери, кинджали просто не долітали до ТЕЦ. Так, тут це важливо. Я розумію, що наше ПВО, вони...
Ну, це теж, знаєте, завдання.
Так, вони роблять все, що можливе.
Не можна гарантувати 100%. Так.
Так. Але якщо вже це сталося, то треба разом сідати, долати наслідки, думати, як далі цього не допустити, а не тикати, не звинувачити один одного. А в даному випадку тут не один одного, тут якраз перекладання повністю відповідальності центральною владою і військовою адміністрацією на місцеву владу.
Угу.
От це якраз і спричинило цей, ну, навіть не скандал, а оцю річ. Все, друзі, сталася біда. Сідаємо разом, думаємо, як наступного разу її не допустити. Що має зробити міська влада, щоб краще захистити? Що має зробити військовий, щоб краще збивати? А не казати так, це київська міська влада не захистила, тому кияни сиділи без світла. Це абсолютно, ну, політичні заяви, вони не мають нічого спільного з вирішенням проблеми, тим більше, ну, вони, знову ж повторюсь, вони несправедливі. В тому обсязі, в якому могли, і знову ж таки, ніхто ж того самого Ткаченка, так,
От, Олександр, я просто намагаюся зрозуміти, мене, чесно кажучи, ота публікація Кучеренка, вона мене трохи здивувала. Ну, це, як знаєте, сказати, що голова сільради винен в тому, що прилетіло біля села в трансформаторну підстанцію, що він мав встановити там зенітку і чи я не знаю що. Ну, умовно кажучи, так, звинуватити голову сільради, що в селі було пошкоджено дроном ТЕЦ, ЛЕП або трансформаторну підстанцію. Ну, от з точки зору здорового глузду і з точки зору закону, що не менш важливо, так, тому що є ж розподіл повноважень. Що може зробити, що повинна і що може зробити міська влада для того, аби захистити енергооб'єкти? Ну, от реально, об'єктивно, з точки зору закону і здорового глузду.
дивіться, міська влада має на запит військових виділити необхідні кошти.
Так.
Якщо необхідно, вона має виділити, ну, там певні, ну, робочу, можливо, силу, там, тих же самих працівників комунальних підприємств, будівельників, згідно розробленого плану військовими.
Так.
Так. Міська влада не знає ні там дальність, ні силу убойну тих безпілотників чи тих ракет, які летять. Тобто їм сказано, знову ж таки, я знаю, що багато трансформаторів дійсно прикрито і бетонними конструкціями, можливо, не всі, але знову ж, ну, бетон, він може врятувати від одного удару шахеда, який його розіб'є.
Угу.
Прилетить другий, третій, він вже прилетить у цю розбиту дірку, розумієте?
Угу.
І тут знову ж таки, тут треба мінімальний захист робити, не мінімальний, по можливості максимальний, так? Принаймні, щоб якщо цей шахед впаде десь 20 метрів поруч, щоб уламки не посікли трансформатори, і, в принципі, з цими мішки з піском теж справляться, так? Але не в тому справа. Те, що написав Кучеренко, це неправда. Ну, дійсно, трансформаторів багато, можливо, якісь з них були краще захищені, якісь гірше. Я не знаю, я тут глибоко не скажу. Але повторюся, сила атаки була така, що не врятувало ніщо. І дуже точно почали бити. Якщо раніше прилітало з певним, і більше було шкоди від уламків, ніж від прямих влучань, то сьогодні ми, ну, сьогодні, от останнім часом ми маємо справу з дуже точними влучаннями. І тут потрібно перехоплювати, де ця програма «Чисте небо», яку нам анонсував Ткаченко, і на яку були виділені.
Ну, я зрозумів. Тоді, Олександре, коротке питання, у нас хвилина залишається. От я просто... Я ж звичайна людина, я киянин, я громадянин, я народився в Києві, так, на Оболоні. От Олексій Кучеренко, який про це написав, та й інші там вже підхопили, підтримали. Вони ж теж живуть в Києві. Вони в Києві живуть. Ніде ж там не... Ні, можливо, живуть в Кончі-Заспі, ми не знаємо, під Києвом, так, в Київській області. Або десь. Ну, я не знаю, де там вони живуть. Але от з точки зору, ви ж теж політик, ви народним депутатом були. А на що накидати лайно на вентилятор? Щоб що?
Я повторюсь, це політика. Це політика, це хтось думає не про захист, а про вибори, хтось думає не про те, як разом зробити киянам краще, а хтось думає, як потопити свого політичного опонента, суперника, переклавши на нього відповідальність. Тому так, на жаль.
Мені чомусь здається, мені чомусь вважається, якби в Кончі-Заспі стояла ТЕЦ, то вона була б, <laughs> туди б не прилітала.
Ні, це міф, росіянам все одно, і вірте, я знаю, що зараз прилітало, так.
Ні, це іронія. Олександре, це іронія. Це іронія, ви ж розумієте. І навіть дещо сарказм. Ми ж розуміємо з вами прекрасно. А я вам дякую дуже. Олександр Черненко, народний депутат восьмого скликання. І ми, до речі, хочу сказати, хто зараз не згоден з Олександром, якісь політичні сили або інші спеціалісти, фахівці, ми готові з вами дискутувати, завжди ми вас запрошуємо. І готові одночасно можемо влаштувати в прямому ефірі дискусію між тими сторонами, які підтримують одну точку зору, хто вважає, що місто тільки повинно захищати стратегічні енергетичні об'єкти, чи ті, хто вважає, що все ж таки військова адміністрація відповідальна за це. Бо, бачите, зробили з цього якийсь, я не знаю, зробили з цього скандал політичний. З трагедії великої, що лівий берег був без електроенергії, зробили з цього політичний скандал. Просто влаштували з цього от срач. Запрошуємо всіх. Приходьте.